Доброго ранку усім! Ну що, сьогодні я вам покажу е, вступ своїх орхідейок, і мені прийшли, е, прийшло відео з орхідейок, які я е, травила е, від тріпсів, як вони зараз себе почувають, е, чи нарощують корінчики, чи ростуть нові листочки. Я все вам е, покажу, вставлю фото, з які вони були погризяні, які були корінчики. Постараюсь вам вставити в це відео все потрошки, які вони були, які вони зараз стали. І встав, і вставлю кусочок відео, яке мені прислали зараз, які вони є. І я з цього відео зробила скріншоти фото, щоб ви детальніше побачили, що ростуть нові чистенькі листочки, ростуть корінчики. І все з ними чудово. Так, це орхідейки, це ми з вами вчора пересаджували. Ці орхідеї, це діточки від цього Готріс, мультяшка. Ось так ми їх попересаджували. Діточки ось так попересаджували в стаканчики з Сого Готріс, щоб бачили корінчики. І так, вставляю вам зараз відео, фото верніше, вставлю, які були орхідейки, ті, які я брала на реанімацію, поїжені тріпсом і без корінчиків. Так, фото ви подивилися орхідейок, які вони були. А тепер я вам вставлю відео, які вони зараз є, мені прислали. І зроблю скріншоти, щоб ви детально побачили, як вони ростуть. Їхні корінчики, їхні листочки, навіть одна орхідейка, побачите самі.
Ну що, побачили, які результати, чим травити тріпса? Я думаю, найкращий спосіб витравити тріпса – це Актара. І ми їх обробляли тільки дві обробки робили. Третю обробку ми не робили, і ми їх таки подолали. Орхідейки ростуть, навіть одна орхідейка, ви бачили, що. Я думаю, це прекрасний результат. Корінчики ростуть, навіть дві дітки дали е, діточки. Одна на цвітоносі, а одна, як ви бачили, збоку листочок росте з-під листочка. Так що все вийде і все буде Україна. Пока-пока!